Нова афера. Шахраї використовують інформацію про близьких осіб, які зникли безвісти або перебувають у полоні, щоб вводити родичів в оману та вимагати гроші. Про це повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Так, шахраї встановлюють контакти з сім'ями через месенджери та запевняють, що володіють цінною інформацією про їхніх близьких. Набувши довіри, вони починають вимагати грошову винагороду. Уникайте публікації особистих даних у соцмережах та звертайтеся лише до офіційних державних органів, Координаційного штабу, Об'єднаного центру при СБУ та Національного інформбюро.
П'ятеро чоловіків намагались уплисти з України на надувному човні. Серед затриманих мешканець Дніпропетровщини. Про це повідомили у Державній прикордонній службі. Кілька чоловіків рухались в бік кордону з Угорщиною, коли їх помітили прикордонники. Втікачів затримали у той момент, коли вони сідали у двомісний гумовий човен. Правопорушники розповіли, що кожен із них заплатив ділкам від 8 до 11 тисяч доларів за можливість перетнути кордон. Наразі встановлюється коло осіб, причетних до організації незаконної подорожі чоловіків.
За допомогою штучного інтелекту шахраї можуть підробити ваші фото, відео і навіть голос. Зламавши акаунт, вони надсилають голосові повідомлення, клонуючи голос людини, та просять гроші у знайомих власника акаунту. Про це повідомила Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації. Зловмисники використовують записи, які людина раніше надсилала в чатах. Після цього потенційні жертви можуть справді повірити, що допомагають своєму другу. У кіберполіції радять передзвонити другові або запитати у нього те, що можете знати тільки ви вдвох, а також налаштувати на сторінці двофакторну автентифікацію.
Нещодавно шестирічна Варя переїхала із Селидового до Павлограда, а вже сьогодні прийшла на майстер-клас, щоб зробити поробку до Нового року.
Ми з Селидова приїхали, тому що там війна, і ми переїхали сюди, в безпечне місто. Сьогодні ми робимо таке блестяще пірліко, і цей майстер-клас просто крутий.
Виготовити новорічний декор прийшла й Ангеліна, яка є постійною відвідувачкою центру «Персона».
Ми дуже любимо майстер-класи. Ми робимо всякі поделки. От як таке пір'ячко так.
Ще ми робили таких драконів, таких надзвичайних, таких фантастичних. Ми дуже много чого робили. То, що в мене прям в серці кохається.
Загалом майстер-класи у громадській організації проводяться декілька разів на тиждень, щоразу на різну тематику. Минулого разу діти робили саморобки до Геловіну.
Зазвичай ми намагаємося робити майстер-класи до якихось свят, щоб дітям було цікаво. Напередодні в нас були багато майстер-класів до Хеллоуіну, вони це дуже класно сприймали. А наразі сьогодні ми вже починаємо готуватися майже до Нового року, але це такий виріб, який не обов'язково використовувати на ялинки, можна його використовувати як брелочок, кудись на сумочку або на рюкзачок. Тому діти вже, коли я їм розповіла, вже завзято взялися за роботу. <laughs> Да, це їм цікаво, їм подобається. І сьогодні ще в нас...
Нам дуже подобається.
Супер!
Новорічні прикраси діти виготовляли з фоамірану за допомогою клейового пістолета. Їх можна використовувати як брелоки для рюкзаків.
Классно. Тепер давай ставимо. Так. А тепер ні, зайчик.
Это масочка для лица.
От сюди отак. Оп. І
Громадська організація проводить заходи як для павлоградських дітлахів, так і для переселенців безкоштовно. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Сьогодні на території Дніпропетровщини в пріоритеті будівництво об'єктів розподіленої генерації, зокрема малих сонячних, вітрових та гідроелектростанцій. Про це йшлося на конгресі місцевих та регіональних влад у Дніпрі.
В державі в цілому і в області, зокрема, прийнята лінія, що в нас є єдиний вихід із ситуації, яка склалася. Ми повинні будувати об'єкти розподіленої генерації, які значно важче буде вразити. Прийнята на сьогодні достатня законодавча база, яка дає відповідні преференції підприємцям, які будують і вводять в експлуатацію ці об'єкти і, відповідно, допомагають енергетичній системі України збалансуватися і, зокрема, допомагають більш надійно і безперебійно забезпечити саме електричну енергію споживачів нашої області.
Кабінет міністрів України змінив правила отримання житлових субсидій. Тепер субсидіанти можуть витрачати до 100 тисяч гривень на повсякденні покупки, не втрачаючи право на субсидію. Це вдвічі більше, ніж попередній ліміт у 50 тисяч. Також піднято ліміт для разових витрат до 150 тисяч гривень. Це стосується й покупок, таких як сонячні та вітрові генератори, навіть у кредит. Отже, українці зможуть вкладати кошти в альтернативну енергетику, зберігаючи субсидії. Загалом у 2024 році в Україні 2,8 мільйона сімей отримують житлові субсидії та пільги.
У держбюджеті 2025 передбачили понад 6 мільярдів гривень на розвиток аграрної галузі, зокрема 1 мільярд на розвиток тваринництва та агропереробної галузі, повідомляє прес-служба Міністерства аграрної політики та продовольства України. Також у держбюджеті передбачили, зокрема, 4 мільйони 726 тисяч гривень на виплату дотацій сільгоспвиробникам та на утримання корів, овець та кіз. Крім того, 200 мільйонів гривень запланували на відновлення і будівництво меліоративних систем. Ще 5 мільйонів гривень на компенсацію ЄСВ сімейним фермерським господарствам. Понад 1 мільярд виділили на видачу грантів, в тому числі на сади і теплиці. Нагадаємо, в проєкті держбюджету 2025 закладено 1 мільярд гривень на гуманітарне розмінування земель. До 100-ї річниці від дня першого ефіру Українського радіо, який відбувся 16 листопада 1924 року, Укрпошта анонсувала випуск художньої поштової марки під назвою «Нове сторіччя Українського радіо». Урочиста презентація цієї марки запланована на 15 листопада, напередодні Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку, що відзначається в Україні з 1994 року, йдеться у прес-релізі Укрпошти. Перший ефір Українського радіо пролунав у Харкові 16 листопада 1924-го, що стало початком нової ери радіомовлення в Україні. Відтоді радіо стало не лише головним джерелом інформації, а й важливим носієм української мови, пісні та культурних традицій. Тираж марки складає 280 тисяч примірників. Спеціальне погашення відбудеться у Харкові 15 листопада, щоб віддати шану місту, звідки розпочалося українське радіомовлення.
Всесвітній день шопінгу – цікава подія, що відбувається 11 листопада. Цей день став популярним завдяки масштабним онлайн-акціям, які організовують великі роздрібні торговці. Хоча свято не є офіційним та традиційним, воно має численних прихильників по всьому світу, і павлоградці не є винятком. Чи готові покупці повністю перейти на онлайн-шопінг, або ж вони залишаються прихильниками класичних покупок у магазинах?
На шопінг більше полюбляємо. Подивитися на качество.
Предпочитаю онлайн-шоппинг.
А чому саме онлайн?
Ну, потому что там удобнее и цены немножко дешевле, чем, например, даже здесь в магазинах, и качество лучше.
Онлайн-шопінг швидко набув популярності завдяки своїй зручності. Покупці можуть обирати товари, не виходячи з дому. Проте не всі готові повністю відмовитися від традиційних магазинів. Суть дня шопінгу – це масштабний розпродаж. Магазини отримують великий потік клієнтів. Проте не всі містяни довіряють акціям та знижкам, які вони пропонують.
Не дуже.
А чому?
Вони заздалегідь піднімають ціну.
Не всегда.
А чому не завжди?
Ну, потому что было пару раз, меня обманывали.
Ми ходимо до магазинів, ми знаємо ціни. Як ми бачимо, що вона скидка, то ми бачимо, що воно було, ми знаємо, що воно було таке. І ми тоді покупаємо тоді, коли воно там за знижкою. Звісно, ми йдемо на знижки.
Всесвітній день шопінгу – це не лише можливість знайти вигідні пропозиції, а й нагадування про розмаїття варіантів покупок. Єлизавета Лісунова, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Восени організм потребує активної підтримки через зміну погоди, зменшення сонячного світла та загальний спад енергії. Тож як адаптувати його до холодів? Основною запорукою доброго самопочуття є здорове та збалансоване харчування. Але окрім сезонних фруктів та овочів, дієтологи виділяють ще кілька продуктів, що додають сили та наснаги. Крім аромату, спеції відомі своїми антиоксидантними властивостями. Зокрема, куркума знижує рівень стресових гормонів у крові й покращує настрій. Серед ферментованих продуктів найвідоміший натуральний йогурт з активними культурами, а ще квашена капуста. Це джерела живих бактерій, які покращують роботу кишківника та зменшують рівень стресу. Волоські горіхи містять корисні жири і олії, необхідні нашому мозку для нормальної роботи, а також необхідні вітаміни і мінерали, наприклад, селен. Горіхи багаті на омега-3 жирні кислоти та мають одну з найвищих концентрацій антиоксидантів. А от чорний шоколад – чудове джерело заліза, яке допомагає контролювати синтез хімічних речовин, що впливають на настрій. Гарному самопочуттю сприяє й авокадо. Цей плід містить відносно велику кількість магнію та мононенасичених жирів, важливих для роботи мозку. Листові овочі та зелень, серед яких шпинат та різні види капусти, багаті на фолієву кислоту, залізо, кальцій, вітаміни Е та К, які корисні для мозку. Вони є джерелом фолату, природної форми вітаміну В9, важливого для утворення еритроцитів. Тож осінь – чудовий період для зміцнення імунітету та підготовки до зими. Дотримуючись збалансованого харчування, можна залишатися енергійними і здоровими.
Цього тижня в Україні прогнозують тумани, місцями можливий мокрий сніг. У найближчі дні нічна температура повітря в межах від плюс 3 до мінус 3, Вдень від плюс 3 до плюс 9 градусів, розповіла синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха. Така ситуація протримається до середини тижня. Починаючи з 14 листопада, погодні умови зміняться. Саме 14 та 15 листопада очікується невеликий дощ із переходом у мокрий сніг. Температура коливатиметься від плюс 4 до мінус 2 градусів. Україну зачепить циклон з північного заходу, тому й температура вже очікується невисока. Тобто осінь потроху набуває зимового характеру, зауважує синоптикиня.